Петро Орлов з 7 років пише поезію. «Світоч любові» – це його спільна збірка з дружиною Оленою. Тут вірші доатошні російською та українською мовами і ті, які з'явилися на світ під час участі в АТО.
Спокійні такі наші хлопці чому? І ясні обличчя в них, наче з ікон. Хто вірний обов'язку, з неба тому дається та сила. Це Божий закон.
У 2010 році Петро Орлов досконало вивчив українську і з тих пір почав писати нею вірші. Називає себе ліриком, його поезія про життя і стосунки з Богом. Пояснює, тематика ніколи не змінюється, як і не змінюється його світосприйняття.
Людина прекрасна, людина великої душі, яка сповідує, наскільки я зрозуміла, східну філософію, великий гуманіст. От з такою людиною ми сьогодні зустрічаємося в нашій бібліотеці.
Для поета Петра Орлова усі його вірші однакові. Жодної поезії не виділяє, просто радить читати, аби мати уяву про його творчість. Хоча у доробку автора це не єдина книга.
Часто є таке питання. От у тебе книга, прочитай щось таке, що от ні, такого немає. От будь-де розгорни і читай, будь ласка. Моя відповідь така завжди, і вам так само, це правда.
Просвітяни зацікавилися творчістю митця, адже не так багато людей, які виконують військовий обов'язок на Сході та пишуть вірші і передають свої емоції від пережитого словами.
Часто говорять, що коли війна, коли гармати стріляють, то муза мовчить. То так, муза мовчать. А тут дивіться, який сплеск творчості.
Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».